Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – знаходження невідомих компонентів дій другого ступеня, множника діленого дільника. Задача дванадцять. Читаємо умову задачі. На столі розсипалось сорок скріпок. Петрик поскладав частину скріпок у пачки по сім штук у кожну, а решта дванадцять скріпок використав, щоб скріпити аркуші. Скільки пачок для скріпок використав Петрик? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що скріпки розсипались, Петрик їх поскладав і частину використав. Це й будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Розсипалось, поскладав, використав. Нам відомо, що розсипалось сорок скріпок. Петрик поскладав частину скріпок, тобто невідомо, скільки скріпок він поскладав, але відомо, що по сім штук у кожну пачку, тобто в одну пачку. Також нам відомо, що решту дванадцять скріпок він використав, щоб скріпити аркуші, тобто дванадцять скріпок він використав. Тож, скільки пачок для скріпок використав Петрик, нам невідомо. Що ми можемо дізнатися? Ми можемо дізнатися, скільки скріпок поскладав Петрик у коробки. Адже нам відомо, скільки розсипалось і скільки він використав. Якщо він використав скріпки, то відбулася дія віднімання. Тож віднімемо від сорока дванадцять і від'ємник дванадцять розкладемо на розрядні доданки десять і два. Від сорока віднімемо десять – це тридцять, і від тридцяти віднімемо два – це двадцять вісім скріпок. Пояснюємо, поскладав Петрик. Тепер, якщо ми знаємо, що він складав двадцять вісім скріпок у коробки, і нам відомо, що він складав по сім штук у кожну, тобто в одну коробку, якщо він розкладав скріпки у коробки порівну, тоді відбувалася дія ділення. двадцять вісім ми ділимо на сім, і це дорівнює чотири пачки. Запишемо відповідь, скільки пачок для скріпок використав Петрик. Чотири пачки для скріпок використав Петрик. Завдання одинадцять. Запиши рівності, щоб знайти невідомі компоненти. Дивимось на першу рівність. Перший множник сім, другий множник невідомий, добуток сорок дев'ять. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Запишемо вираз і обчислимо його. сорок дев'ять поділити на сім дорівнює сім. Далі перший множник невідомий, другий множник три, добуток двадцять чотири. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. двадцять чотири ділимо на три, це дорівнює вісім.
Ділене сорок, дільник невідомий, частка десять. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. сорок ділимо на десять, при діленні круглих чисел закреслюємо нулі і чотири поділити на один дорівнює чотири. Ділене невідоме, дільник дев'ять, частка п'ять. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. п'ять помножити на дев'ять дорівнює сорок п'ять. Ділене невідоме, дільник сім, частка три. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. три помножити на сім дорівнює двадцять один. Ділене сорок два, дільник невідомий, частка шість. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. сорок два ділимо на шість, це дорівнює сім. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!